Сонячного раночку вам, мої малята! Сьогодні у нас з вами рубрика «Образотворче мистецтво». Разом з вами ми будемо малювати квітку сонця. А що це за квітка, відгадайте, прослухавши мою загадку. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я. І золотом убрана голівонька моя. Відгадали? Так, це соняшник. Соняшник – то маленьке сонечко України. Це символ тепла і дружби. Для мене соняшник – це квітка радості, квітка сонця. Вона для мене асоціюється з ніжністю та яскравістю. Я вам приготувала віршик про цю гарну квіточку. Послухайте, будь ласка. На городі серед трав вранці соняшник дрімав, та над ним довкола вже гуділи бджоли, теплі неба промінці вже гуляли по лиці. Соняшник розплющив очі, запросив усіх охоче. Мені дуже сподобався цей віршик, сподіваюсь, і вам теж. Сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати соняшники. Давайте розглянемо їх поближче. Подивіться, в нього є таке велике стебло, зелені великі листочки, гарна жовта квіточка, а всередині квітки знаходяться плоди насіння. Зверніть увагу на цей малюнок. Я хочу вам запропонувати його намалювати разом. А для цього нам потрібно картон чи аркуш блакитного кольору. У мене картон, ножиці, картонні втулки, листочки дерев, Пензлик, склянка з водою, гуашеві фарби жовтого, зеленого, коричневого та чорного кольорів, ватні палички і серветки вологі та сухі. Тож сідайте зручніше, спинку тримаємо рівненько. Але перед тим, як ми розпочнемо з вами малювати, я хочу запропонувати пограти з нашими пальчиками. Сяє сонечко привітне, складаємо наші ручки. Квітка з пуп'янка розквітла. Розкриваємо долоні і широко-широко розставляємо наші пальчики. Молодці! Давайте ще раз. Сяє сонечко привітне. Складаємо наші ручки. Квітка з пуп'янка розквітла. Розкриваємо долоньки і широко-широко розставляємо наші пальчики. Дуже гарно, молодці! Тож розпочинаємо нашу роботу. Тож розпочинаємо. Беремо картонну втулку, ножиці і робимо ось такі надрізи. Ось і дорізали ми нашу картонну втулку. Тепер я візьму, вигну ці надрізи, подивіться, ось так ми робимо. Ось воно що й вийшло, дивіться, на що схоже? Так, схоже на сонечко. Щоб мені було зручно наносити фарбу на картонну втулку, я приготувала фарбу на тарілочці. І ви так зробіть, буде дуже зручно для нашої роботи. Вмочуємо у жовту фарбу нашу втулочку картонну та переносимо на наш папір і робимо круговими рухами пелюстку соняшника. Ось так. Ще раз вмочуємо. І ось такими круговими рухами ми робимо пелюсточки наші. Ось і вийшли такі гарні яскраві пелюсточки соняшника. Далі беремо чорну фарбу, відкриваємо, беремо ватні палички і за допомогою ватних паличок малюємо насіння всередині квітки.
Чорною фарбою ми закінчили малювати наше насіння. Тепер беремо коричневу фарбу і теж беремо ватні палички. І продовжуємо малювати насіння нашої квіточки всередині. Для того, щоб нам намалювати стебло соняшника, нам потрібна зелена фарба. Ось ми її відкриваємо. Та пензлик. Стебло ми будемо малювати знизу вгору. Змочуємо наш пензлик в склянки з водою і набираємо фарбу. І ось ми ось так малюємо стебло. У соняшника воно таке товстеньке. І ми малюємо ось так. Ось ми намалювали наше, наше стебло. В наших гарних квітів не вистачає чого? Так, листочків. Тож давайте візьмемо листочок з дерева. Ось ми взяли листочок з дерева, перевернемо його і нанесемо на зворотньому стороні листочка фарбу наносимо. Ось так. Ось так ми прикладаємо і пальчиком притискаємо. Ось так. І подивіться, який гарний у нас вийшов листочок. Ще намалюємо. Ось і закінчила я свою роботу. А ви закінчили? Тепер нам потрібно витерти наші пальчики вологою серветкою, щоб вони в нас були чисті. Вам сподобалась ця робота? Мені дуже сподобалась вона. Ось мій малюнок. Давайте ми порівняємо з малюнком на дошці. І скажіть мені, будь ласка, схожі вони один на одного? Я думаю, так.
На наступну нашу зустріч приготуйте, будь ласка, фарбу жовтого кольору, пензлик, картонні втулки, зубну щітку, альбом чи аркуш білого паперу. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь на наступній зустрічі. Не забувайте надсилати свої малюнки. Я буду дуже їх чекати. До побачення, до нових зустрічей!